Agatha. В Україні жила дівчинка Agatha. Вона була розумним детективом. Шукала домашніх тварин. Але раптом вона побачила вгорі велику темну хмару, з якої падали бомби. Весь світ Агати став чорно-білим. Україна стала чорно-білою. Агату посадили в машину і відвезли в безпечне місце. Але мама не змогла поїхати з нею. Її мамі довелося залишитися вдома з дитиною і відпустити Агату. Але відважний детектив Agatha змушена була врятувати свою маму і повернулася в Україну. Всі бомби розвернулися і поплили в будинок Путіна. Він помер. Всі кричали «Браво!». Його могила стала синьо-жовтою. І раптом усі побачили, як весь світ та Україна знову стали кольоровими.